Добрий день, вітаю, шановне товариство. Е, Хотів сьогодні поговорити на таку тему. У нас не всі справжні мисливці. У нас є напівмисливці і, і напівзброя. Бо справжні мисливці ходять справжньою зброєю, а напівмисливці ходять з напівмисливською зброєю. От про напівмисливську я хочу розказати. І так, це моя зброя. От такі, така винтовка. Це P S P пневматика, тобто попереднього накачування в резервуар воздуху. Е, тут знаходиться барабан на дванадцять пульок. Ствол починається відси і закінчується отут. п'ятдесят п'ять сантиметрів він має. Це далі починає відси сюди, це глушник. Е, Винтовка, це українського виробника винтовка, називається вона Козак, Козак Ф С. От. Знімається глушник, от ствол. п'ятдесят п'ять сантиметрів. Їх є е, три види. Е, п'ятдесят п'ять, сорок п'ять і триста тридцять, самі коротенькі. От. В резервуар накачується до трьохсот двадцяти бар. Ну, рекомендовано двісті дев'яносто. Якщо повний заповнюється, хватає при швидкості, у мене регулю... ви, е, виставлена швидкість триста сім триста вісім, хватає на сімдесят п'ять пострілів. Якщо швидкість ви ставите більшу, там триста тридцять, триста сорок, то і кількість вистрілів, пострілів буде менша. От. При цій швидкості, при пуль-, пульці Баракуда е, експансивна, е, на двадцять п'ять метрів всі пульки попадають, ну, в одну дирочку. Тобто <laughs> розброс менше п'яти міліметрів, ну хай буде п'ять міліметрів. От, е, це калібр чотири з половиною, тобто е, сто сімдесят сьомий калібр, це чотири і п'ять. Ні дозволів, нічого на нього не треба. От, е, тридцять п'ять джоулів, ну джоулі енергетику теж треба розуміти, що чим е, тяжча куля і більша швидкість, тим більше доноситься енергії до цілі. Чим менша куля, вона легша, вона швидше втрачає свою швидкість і тим менше доноситься. Ну, по, по, по моїй настройці десь тридцять тридцять два джоулі енергії є.
Для чого купив, для чого користуваю, користуюся зараз. От, е, у нас під будинком є парк. І в мене була собака, я постійно в цьому парку вигуляв. І ці місцеві ворони, і не тільки місцеві, вже то обнагліли, що вже на собак починали кидатися, ззаді підходили і хватали за хвоста, кидалися, і на людей кидалися, коли, особливо коли пташенята там з гнізда виходять, це капець. Просто людям на голови нападали, кидалися і все. Послідньою каплею було то, що я гуляв з собакою, а дві ворони загнали маленьке котеня, манюсіньке, на дерево між рогачики, воно там сіло, сховалося, а одна з одної сторони, друга з другої сторони, його почали довбати і довбати клювами по серйозному, по голові, ну просто вбити. Я їх розігнав, котеня відніс під п'ятиповерхівкою сусідньою була відкрита подвал, подвал вікна, як вони називаються, для циркуляції воздуху. Я її туди поставив, воно побігло, сховалося від них. Ну і я подумав, що треба їх трошки наказати, бо вони вже страх потірали <laughs> зовсім. Я купив звичайну пневматичну винтовку в магазині, пружинно-поршньову, це ця, яка ломиться, заряджається по одній пульці, зразу без приціла, щось там пробував стріляти, попадалось, не попадало. Зір у мене не орлиний, вже в зв'язку з, з роками. Я купив на нього ще приціл. Поставив приціл, пристріляв, діло пішло трошки краще, но все одно та винтовка не давала хорошої кучності. Ну, двадцять-двадцять п'ять метрів це для неї був вже все, предел. Далі це діло на удачу. От. Потім ще була така проблема, що хоча б приціл Кросман був розчитаний для великих нагрузок, він часто збивався на цій винтовці, його треба було пристрілювати, перепристрілювати, доводити до нормального бою. Ось. Грався я з цим, грався, потім в Ютубі надивився, як люди теж займаються кроухантингом, тобто полюванням на ворон. Вони полюють от приблизно з такою зброєю і стріляють там і на п'ятдесят, і на шістдесят, і, і за сто метрів. Ну, у них калібри там п'ять і два, шість, ну, великі калібри. У нас на такі калібри треба дозвіл, як на мілкашку, як на любу нарізну зброю. От. І за цього е- я купив чотири з половиною калібр. Кучність, ну, я казав вже про кучність. Кучність тут Тут за гранью. От. Ворону спокійно п'ятдесят шістдесят до сімдесят з лишнім метрів я ворону стріляв. Причому вона падає як трапка. Експансивна пулька розкривається, енергії несе до дурі. І рідко коли насквозь пролітає, все віддає. Якщо попадаєш вороні десь сюди, в грудний відділ її, все, це, це ніхто нікуди не біжить, не летить і ні, ні про що не думає. От. І погрався я погрався цим ділом. І останній, наверно, рік вона в мене просто лежить. Просто лежить і, і лежить. Продавати її не збираюся, хай буде, як то кажуть. От, потім ще що я про нього скажу, що якщо хтось хоче купити, розглядає її для покупки, да, рекомендую її, купляйте. Мінусів я в неї не знайшов. Е, заправляється вона, от відкручується, вставляється сюди штуцер, надувається. Но вам треба, якщо ви купляєте винтовку, ви повинні розуміти цю чи таку саму, що вам треба буде купляти або насос і півдня ним маслати, або компресор, високого тиску компресор. Він теж стоїть немалих грошей. Не пам'ятаю, ну, п'ять років назад він був до п'ятнадцяти тисяч стоїв гривень компресор. Він там з водяним охолодженням, там все серйозно. От. Винтовка стояла п'ять років назад, точно не скажу, ну десь шістсот-сімсот доларів. Це без приціла. Тобто плюс приціл, плюс це все. Е, в мене товариш купив точно таку, і я купив. У нас дві однакових е, винтовки. Тобто обі стріляють прекрасно. Ця настроєна на триста вісім, та настроєна вроді на триста двадцять вісім. От, по швидкості. І товариш настроював під однограмові пульки, а я під нуль сім. Тобто мені не треба таку швидкість, щоб розганяти ту пульку. От. Що ще я можу про нього розказати? Легка, компактна, в руках лежить предохранитель під пальцем. Е, спуск тут я міряв, але я точно не можу сказати, я не пам'ятаю, або триста п'ятдесят грам, або чотириста грам. Тобто це дуже маленький спортивний спуск. Тут <laughs> Не треба навіть пальця ложити. Якщо ви не збираєтеся стріляти, от така ніша удобненька, ви сюди палець ложите. Як тільки перед пострілом ви можете його на-, поставити і легенько придавити, і, і буде постріл. Тобто приціл три на дев'ять, но я стріляю з, з шістерки, всегда з шістерки, подсветка, подсветкою не пользуюся. Сітка Мілдот, е, деколи пользуюся, но при, вона пристріляна на двадцять п'ять метрів. При стрільбі під сорок п'ять градусів, якщо ворона на дереві, до п'ятдесяти метрів міняється угол місто, місто целі, до п'ятдесяти метрів просто цілишся всередину тушки, всередину тушки прилітає. Саме далі я ворону з неї стріляв, це було десь під вісімдесят метрів. Ворона впала як тряпка. Там сімдесят п'ять, е, я теж не пам'ятаю вже. Зразу я з нею активно полював, зразу я підсчитував там приблизно, приблизно десь було д-, за рік півтори тисячі ворон. Тобто біля смітників, де вони там тусуються, збираються, це була красота. Одну збиваєш, вони налітає, їх ціла куча, починають там каркати похорони, так називаємо, дерево щастя я називаю. От. І поки вони розберуться, що їхні сородичі падають мертвими, ти вспіваєш весь магазин випустити і дванадцять-одинадцять ворон приговорити. От. Так що, якщо хтось хоче таку зброю собі, я сміливо можу рекомендувати, що купляйте чи таку, чи подібну. Но якщо ви купляєте, то купляйте все-таки редукторну зброю. Тому що, я не пам'ятаю, казав чи ні, не важно, яке у вас давлення в балоні, у вас швидкість буде завжди однакова. Чи у вас триста атмосфер, чи у вас сто атмосфер, у вас завжди буде швидкість триста вісім, триста вісім, триста вісім, редуктор буде видавати дозовано. Якщо прямоточно, то у вас будуть на триста, там на двісті п'ятдесят у вас будуть пульки летіти, і чим менше буде тиску в балоні, тим менша швидкість падати, падати, падати будуть. Тобто постійно треба контролювати цю вертикаль. Тут такого не треба. Тут е, на, навів, нажав, все. Менше ста атмосфер її вже треба накачувати, бо вона може вже просто сама скинути воздух, стравитися. Так що до ста дійшло, там до дев'яноста, все, виключили, стрільбу припинили, накачали і знов стріляєте. Ну, така, тут можна ремень ключі, підключи, під, причепити, не знаю для чого. Резиновий затильник фірменний, зброя написано на ньому. Тобто, ну, легенька, розворотиста річ така, ну, приємна.
Приємно володіти. Я ж, коли був пацаном, у мене була така штука, то ви що, я би був самий щасливий пацан на світі. Так що всім, всім добра, всього хорошого, всім гарних пострілів, е, достойних трофеїв. Трофеї ж теж різні. І ворона на дереві, і олень на реву, це все, все трофеї, вони приносять нам радість. Все, всім пока, всім миру, добра, злагоди. Все, до побачення.